Доброго дня, любі українці, доброго дня, країно, доброго дня. Зараз у нас дванадцять годин вісімнадцять хвилин. Сьогодні у нас двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять третього року. Бажаю вам сонця у ваших душах, такого як зараз. Ось ми бачимо, було декілька пасмурних днів, а сьогодні сонечко робить дивну картинку, то щоб у вас у душах теж була гарна картинка, картинка радості, картинка щастя, картинка дружби, картинка допомоги ближньому і справжньої Божої любві, любові. До цього треба прикладати постійно кожного дня зусилля, не лінуватися, вставати і потихеньку виконувати своє призначення. І це призначення, воно дає нам розважання, і через розважання ми опановуємо цей світ, опановуємо, як все побудовано і кому ми повинні бути вдячні. Ми розуміємо, що цей світ не сам по собі, а що він створений Богом, що він е, у належному порядку і все таке інше, що можна дуже довго говорити, але щоб не забирати у вас ваш дорогоцінний час, я скажу так, щоб е, головне – це плекати Божу любов. Це робиться через молитви, робиться через е, духовні книги, фільми, через е, якісь дії, бо є люди, які зовсім, е, як церква е, постійно е, людей закликає до причастя, то е, є люди, які і мученики, і ті, що зовсім ніколи в церкву не ходили, але е, були разом з Богом, з Ісусом. Перший – це розбійник, якому Господь сказав: сьогодні будеш зі мною в раю, бо він визнав свої провини і е, звернувся до Ісуса, і Ісус що хочу бути з тобою, Господи. І Ісус сказав йому, що будеш сьогодні в раю. І він не ходив ні в церкву, не причащався і не робив обрядових дій. То, щоб всі розуміли, що обрядові дії потрібні у тому випадку, коли людина йде до Бога, коли вона не утвердилась, коли вона е- утверджується у своїй вірі, і ця віра хитається, і е- причащ, е, причащенням е, людина е, відкриває в собі оцей е, трепет і е, любов до Бога. То воно, е, і щоб вона не забувала про Бога. Головне – це е, згадка. Бо Ісус, коли був з учнями, з учнями на Тайній вечері, то Він сказав: не забувайте і згадуйте про мене. І проломив хліб і дав учням. То причастя – це щоб проста людина, яка постійно працює на своїй роботі, якійсь марудній, одне й те саме кожного дня, і вона відволікається і на сім'ю, і на те, що їй треба здобути гроші, і все таке інше, і вона забуває про Бога, що завдячує, завдяки кому все це життя і вся ця радість, і е, родинні стосунки, без Бога вони руйнуються. І е, людина, коли це усвідомлює, то вона старається, і причастя це нагадує цій людині, щоб вона не забула про Бога. Тому, як церква вчить, що хоч би е, там у півроку чи скільки, хоч один раз, але людина повинна це зробити, бо її е, е, відлучать від церкви. Це теж практика непогана, бо якщо у людини зовсім не буде ніякого страху, і е, вона себе буде називати віруючою, а нічого не робити, то теж е, нічого доброго не буде. І е, інша е, сторона цієї медалі, що є люди, які бігають і кожного дня причащаються і вдають з себе таких віруючих, і так ніс задирають, що як то кажуть, просто прикро дивитись на цих людей. То це теж це пиха, гординя, нічого там доброго немає, і ця людина, коли ви звернетесь, вона ніколи вам не допоможе. Це просто робота на показуху. Тому приводиться приклад, що і Іуда причастився, і в нього війшов сатана. То е, не треба спекулювати причастям, бо якщо людина це робить без страху Господнього, без любові до Бога, то вона йде йому навпаки для е, погіршення, а не покращення. То теж про це не забувайте. І взагалі вшановуйте всіх тих людей, бо ті, що кричать, що вони віруючі, то в них не допросишся, нічого ніколи вони тобі не допоможуть і, і таке інше. Це, ну, одиниці, я знаю таких людей, які можуть е, допомогти. А так, сплошна оця, ну, як біготня, маячня, і нічого з цього не е, доброго не відбувається. Бо люди задають питання: о, чому то Бог війну допустив, там все. То то ж не Бог допустив, то через ваші дії, через, е, як там, покаятись, покаятись не хотіли, нічого робити не хотіли, духовно збагачуватись не хотіли і багато-багато-багато. Тільки хотіли матеріального. Це називається поклоніння золотому тельцю або грошам. І все. Ми не, як то кажуть, не осуджуємо нікого, що е, там потрібні, вони не потрібні. Понятно, що е, повинна оця бути якась одиниця е, розміну. Але не треба з грошей робити Бога. І все, і тоді все нормально. Понятно, що якась необхідна частка повинна бути, щоб людина нормально себе почувала, але не робити, не боготворити гроші. І тоді все буде добре. Бажаю вам гарного сонячного дня в ваших душах. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.